Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. До речі, зараз точно день, а не ніч. А давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «День і ніч». Коли вже кажу про те, що відбувається вдень, ви хлопаєте в долоні. А якщо я кажу про те, що відбувається вночі, то тупаєте ніжками. Готові? Розпочинаємо. Всі люди сплять і природа відпочиває. Коли це буває? Діти граються, пташки співають. Коли це буває? Коли на дворі майже нічого не видно. Це день чи ніч? Коли добре видно і небо світле, яка пора? На небі світить сонечко. Це день чи ніч? Малята, скажіть мені, будь ласка, а коли світить сонечко, який настрій відчуваєте? Чи подобається вам гуляти в сонячну погоду? Я думаю, всім дітям подобається гуляти в сонячну погоду. Це ж так весело. Чи подобається квітам сонечко? Дійсно, подобається. А чи приємно котику гратися на сонечку? А що ж може трапитися, якщо довго бути під сонечком? Якщо довго знаходитись під пекучим сонцем, то можна навіть опіки отримати. Але й без сонця всім буде погано. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Кому ж потрібне сонце?» Книжкам потрібне сонце? Ні, дійсно не потрібне. А пташкам потрібне? Так, потрібне. Метелику потрібне сонце? Потрібне. Деревам потрібне сонце? Дійсно, потрібне сонце. А їжачку потрібне сонце? Так, потрібне. А людям потрібне сонце? І людям потрібне. А як щодо стільців? Чи їм потрібне сонце? А іграшкам? А для ручки потрібне сонце чи ні?
Дійсно, сонечко потрібно для всього живого: деревам, квітам, тваринам, людям. Але коли сонця забагато, то вони ще й можуть нашкодити. Влітку ми можемо отримати опіки. Якщо його забагато і немає дощику, то земля пересихає і рослини гинуть. Малята, а про що ж ми сьогодні з вами говорили? Чи любите ви сонечко? Для чого ж воно потрібне? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!